Агенство Fich знизило кредитний рейтинг Греції. Фактично, ця оцінка означає, що дефолт неминучий. В агентстві роз'яснюють, утримувачі грецьких паперів мають отримати замість старих облігацій нові, не такі цінні за відсотковою ставкою. Більше половини боргу їм доведеться списати, отже Греція його не поверне. Якщо боржник не здатен заплатити, це і є дефолт. Standard енд Poor's вважає, що Греція має проблеми з виплатою боргів. Moody's вже понизило рейтинг країни. Агентство Fich було останнім. Аналітики роз'яснюють, селективний або обмежений дефолт – технічна оцінка. Фінансування країни і її банківського сектора гарантує рішення Єврогрупи, яке вона ухвалила кілька днів тому. Тому дефолт системи не перспектива найближчого майбутнього. Нинішня оцінка Fich не найнижча. Греція за два кроки до рівня Д, який означає дефолт за всіма фінансовими зобов'язаннями.